Щедра кутя на столі, щедрувальники в оселі. В Україні сьогодні зустрічатимуть старий Новий рік за юліанським календарем. Як маланкують у Полтаві, знає Лідія Ритченко.
Налетіли янголята, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Із щедрівками та сучасним українським вертепом актори Полтавського обласного музично-драматичного театру імені Гоголя щедрували на телерадіоканалі «Лтава». Один із персонажів – символ цього року – собака.
Тричі хвостиком махну, щастя в дім вам принесу.
Актор балету Дмитро Денисенко зіграв Маланку.
Це хлопець, який передягається в жіноче вбрання і приносить, скажімо так, щастя, здоров'я, коли своїм поцілунком.
Свято Маланки або Маланії Римлянки – так називають день перед Старим Новим роком. 13 січня за старим стилем відзначають щедрий вечір. У цей день пані Наталія святкує день народження та готує для родини кутю.
Кутю обов'язково, у мене діти дуже її люблять.
Полтавка Аліна готує вареники, співає щедрівки та ворожить цього дня.
Традиції гадають у нас. Ну, просто хороший праздник. Там ходять люди, щедрівочки співають.
Українці через розбіжності між церковним григоріанським та юліанським календарями Новий рік святкують двічі – 1 та 14 січня. Лідія Ритченко, Валерій Пашнін. Новини на Першому.